Дуже класна також машинка ігрова для малючків від Leapfrog. Іде міксер такий інтерактивний. Машинка в чудовому стані. До неї підібрали ось таку одну кульку. Вона підходить. Тут відкривається. Вмикаємо два режими гучності. Закидаємо м'ячик. Ось так він випадає. Все це озвучується.
I'm a truck and I do color.
Світиться, грають мелодії
Train.
і перемикаються різні режими. Ось така дуже класнюча, в ідеальному стані для хлопчиків. Я думаю, що дуже-дуже сподобається їм.
I'm a truck and I do color.